Під покровом Матері Божої. Історія свята. Свято Покрови було введено у християнство в десятому столітті і має під собою чи то легенду, чи то подію, яка відбулася в Царгороді Константинополі, це сучасне місто в Туреччині, Стамбул. Так от, місто було оточене чужинцями, за різними джерелами то могли бути як давні руси-язичники на чолі з князем Аскольдом, так і гаряни, магометани, араби або турки. І Божа Мати начебто покрила своїм омофором містян, які молилися на всенічній службі у Влахерській церкві. Це побачив святий Андрій. Під церковним склепінням з'явилася Пресвята Богородиця в оточенні ангелів, пророків, апостолів і накрила своїм омофором православних християн. Це було провістям перемоги, так і сталося. Невдовзі надійшли воїни-захисники і звільнили населення від нападників. Тобто християнське свято Покрова Святої Богородиці запроваджене у Візантії на згадку про чудесне визволення Константинополя від нападників. Причому за церковним календарем спочатку це було звичайне собі невеличке святце, приурочене практично незначній події. Візантійський патріарх проголосив, канонізував свято похвали Богородиці, яка допомогла візантійцям затопити скитів у Босфорі. Ще одне розходження вже саме скитів. У п'яту суботу Великого посту, а це, як відомо, навесні, греки з акафистом хвалять Покрову за таке покровительство. Як бачимо, наведені джерела, а вони не єдині, засвідчують досить туманне, неоднозначне, малозначиме та порівняно нещодавнє походження свята. Одночасно бачимо досить вузьку спеціалізацію християнського свята порятунок від ворога. Очевидно, цей сюжет і прислужився тому, що для козаків свято Покрови було найбільш значущим. У цей день у козаків відбувалися вибори нового отамана. Козаки вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою. На Запоріжжі в козаків була церква Святої Покрови.
В козацькій думі про Самійла Кішку співається, а срібло золото на три частини паювали, первою часть брали, на церкви накладали, на свято Межигорського Спаса, на Терехтемировський монастир, на святую січовою покрову давали, котрі давнім козацьким скарбом будували, щоб за їх, встаючи й лягаючи, милосердного Бога благали. Відомий дослідник звичаїв українського народу Олекса Воропай писав, що після зруйнування Запорізької січі в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році козаки, що пішли за Дунай на еміграцію, взяли із собою образ Покрови Пресвятої Богородиці. Козаки настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці і настільки щиро й урочисто відзначали свято Покрови, що впродовж століть в Україні воно набуло ще й козацького змісту та отримало другу назву «Козацька Покрова». З недавніх пір свято Покрови в Україні відзначається ще й як День українського козацтва. Українська повстанська армія, яка постала в час Другої світової війни на землях Західної України як збройна сила проти нацистської і більшовицької окупації батьківських земель, теж обрала собі свято Покрови за День зброї, віддавшись під опіку Пресвятої Богородиці. А віднедавна Покрова стала святом усіх захисників і захисниць України. Отже, сьогодні Покрова – це свято не тільки народне і релігійне, але й національне.